Валентина Каменчук. Як лиска голос собі кувала. Прийшла лиска, руда кіска, у село до коваля і тихенько промовля. Чи могли б ви, а чи ні, при ковадлі, при вогні голос виковать мені? Голос викувать неважко, вибирай собі, будь ласка. Голос квітів, голос травки, голос вітру чи журавки, голос осені чи літа, соловейка, а чи жита, голос рути, голос м'яти, тож який тобі скувати? Лиска тихо промовля: отакий, як в солов'я. І зрадіють в небі зорі, колос в полі, риба в морі, пташенята і звірята, і дорослі, і малята. От ковалик цок та цок і скував їй голосок. Лиска вихором у хатку заспівала пісню татку. Лис, як пісеньку послухав, затулив хутенько вуха. Лиска шух тоді із хати, узялась пісні співати пташенятам і звірятам, і дорослим, і малятам. Розбіглися по хатах від неї всі звірята. Пташки геть полетіли і слухать не хотіли, і потекли у лиски двома струмками слізки. Тоді озвався батько лис. А ти, лисичко, не журись, прислухайсь краще, придивись. Хто живе в гаю діброві? Кожен має свою мову. Навіть золотий пісок має власний голосок. Власний? Не ходи до коваля, бо ж дала тобі земля голос свій. І ним співай, і зрадієш ти і гай, і зрадіють в небі зорі, колос в полі, риба в морі, пташенята і звірята, і дорослі, і малята. Михайло Стельмах. Заєць і рак. Вранці заєць біля дуба одягнувся в білу шубу. Одягнувся, оглянувся, в довгі вуса посміхнувся.
Гарна шуба, шуба гожа, і на полюс з нею можна. Тільки жаль, чобіт нема. А на дворі вже зима. Обізвався дятел з клена. Є знайомий рак у мене. Він в норі в рачиній хаті шиє звірям чоботята. Сам баб- байбак у нього шив, вісім літ і зим носив. Він і досі хвалить рака. От яка шевцеві дяка. Не ловив наш заєць гав, а побіг мерщій настав. Всівся заєць на колоду та й гукає прямо в воду. Вилізь, раче, із води, вируч зайця із біди. Ший новенькі чобітки, щоб дзвеніли підківки, щоб і шпори дзеленчали, злого лиса відганяли. Із води вилазить рак та й говорить зайцю так. Раки взимку спочивають і замовлень не приймають. От згадав би влітку нас, зшили б чоботи ураз. Чи із хрому, чи юхтові. Бігай, зайче, у обнові, бережи своє здоров'я. Заєць тихо у одвіт. Влітку тепло й без чобіт. Влітку завжди забуваю, що прийде зима до гаю. Думать треба, каже рак. А тепер ходи вже так. До побачення, привіт. Заєць й досі без чобіт. Повчальна казочка про горду качку. Одна качка плавала по воді. Аж надбіг лис. Добрий день, качечко, каже лис. Здорові були, добродію. Що там доброго скажете? Та не маю коли, бо біжу з села, каже лис. Чи то ви та качечка, що люди кажуть, що нема кращої на ціле село? Качка аж не стямилася з радощів. О, та може і я, каже горда качка. То ходіть же скоріше зі мною до села, бо вже господиня аж гине вас побачити. Ви не знаєте, які ви на все село славні. Навіть у місті за вас знають. Горда качка, небагато думаючи, штрик на берег. А лис хитрий тоді за шийку цуп.
От так, каже, гордість не одному шию скрутила. Тож уважайте, не будьте горді.